Домашні улюбленці бувають різні, але цю ви точно не очікували побачити. Знайомтесь, це коза Снежа, і їй два місяці. Сьогодні у неї день краси, миття та сушка. Навіть майстри у салоні були здивовані.
Реакція була дуже гарна, <laughs> всім сподобалось, все, всі дуже запитували, звідки кізочка прийшла до нас, і як узнали, і всім дуже, ну, вообще, всі просто в захваті були.
Минулого разу козі пофарбували вушка рожевим кольором і намалювали сердечко на спинці. Власниця Карина каже, що Снежку планують знову пофарбувати ще яскравіше. Також зазначає, що фарбування цілком безпечне для тварини.
Наступного разу хочеться, звісно, леопард, там далі ще плани панду зробити з нею, може ще якісь там лапки дівчата порекомендували, можна намалювати, типу як обув. І ще можна їй пофарбувати ці копитця, є такі маркери, щоб як манікюрчик був.
Карина навіть не планувала заводити хатню козу. Вони з дітьми поїхали до села у Єлизаветівку просто за яйцями. А там сюрприз. У місцевої жіночки щойно народилась козеня.
Ми пішли на них, подивилися, вони такі класні, і в мене діти такі, ну давай, давай візьмемо додому. А в мене був тоді такий важкий день, і ці козочки маленькі. Я щось така в стресі записую чоловіку відео, що давай візьмемо козу. Блін, ну такий поганий день, і це, це козеня мене так порадувало. Він каже, ну хоч бери.
Снежка грайлива, допитлива і дуже активна. Вона обожнює стрибати, досліджувати все навколо і бавитись з родиною.
Ну, мабуть, як для домашньої тварини, вона дуже стрибка. Вона залізе усюди, по столах, по диванах, по ступеньках. Зранку будить постійно. Там сьома-восьма ранку вона вже там кричить під дверима, хоче їсти, приходить, просить молоко.
Родина живе у приватному будинку, тож Снежка має справжню свободу, може бавитись і в домі, і на подвір'ї.
І вона вільно гуляє, в нас двері завжди відчинені, вона хоче на подвір'ї гуляє, хоче в домі гуляє. Коли ми дивимося фільм, вона може до нас прийти з нами спати.
У раціоні Снежки молоко та свіжа трава. Її не годують за графіком. Коза сама може обрати, чого їй хочеться – поїсти трави у дворі чи попити теплого молока з пляшечки.
Зараз вона п'є молоко і потроху вже починає їсти всяку травичку. Молока вона п'є зранку десь шістсот мілілітрів в обід і на вечерю. Але зараз ми їй даємо потрохи менше, бо якщо завжди їй давати молоко, вона не буде шукати альтернативну їжу.
Вулицями Дніпра Карина прогулюється не з собакою, а з козою. Реакція перехожих найрізноманітніша. Хтось дивується, хтось дістає телефон і починає знімати.
Дуже цікаво.
Да, хотіла б собі б таку?
Ні, <laughs> мені не треба такого, тому що я одна і куди ж її.